Тепер хочу підняти таку тему. Путін сказав, що Харків не має мети захопити Харків, йти на Харків. Чи дійсно це правда? І стамбульські домовленості для нього в пріоритеті. По стамбульським домовленостям Харків не потрібен, його там немає. Чи дійсно правда, що те, що він каже, що його не цікавить Харків і він діє по стамбульським домовленостям? Чи дійсно це правда? Ні. Відразу скажу, що ні. Це неправда, він не каже все напряму. І це робиться, щоб дійсно, якби загнати Харків, ультиматум робити по Харкову. Знаєте, там тупік. Там по Харкову тупік. Ось вони рішення. Ось вони ці рішення, домовленості, ось вони. Ось вони. Але зрозумійте, що вони є. Але вони не працюють на практиці. Добре. Путіну потрібен наступ на Харків, щоб відволікти. Так, відволікти. Від когось відволікти. Це було рішення, щоб відволікти від активних військових дій. Так, це відволікти від усіх. Питання від кого? Так, тепер. Наступ на Харків був зроблений, щоб відволікти від чого? Від Запорізького напрямку, Донецького. Запорізький напрямок однозначно, любі мої. Один з гарячих. Так, окупація, щоб була тут. Угу. Запорізький напрямок, на жаль. А ну, Донецький що тут покаже? Тут також гаряче, але Запорізький гірше, вибачте. Тут руйнування. Тут хитрі дії, руйнування по місяцю вночі, небезпеки. Запорізький напрямок, на жаль. Подивимося, що буде, але показує Запорізький. Така ситуація. Але хочу ще глянути. До кінця травня наступ на Харківському напрямку буде придушений нашими ЗСУ. До кінця травня він буде придушений. А тепер дивіться, це невизначеність, але це обнулення. З однієї моменту це як невизначеність, не до кінця. З іншого це обнулення, тобто так. Можна сказати, що більше так. Знаєте, показує, що так може бути. Ось рішення. Таємні рішення будуть прийматися на цю тему. Тому віримо в ЗСУ і чекаємо в найкраще.